Добрий ранок, ваш сніданок, з вами video racer. Ну що ж, хлопці та дівчата, в нас новий трейлер, це реакція на трейлер гри mindseye. Якщо хто не розуміє, зараз поясню, що це за гра. І так, це... Ви пам'ятаєте, що в минулого року, чи не минулого року, в лютому, наскільки я пам'ятаю, так, в лютому 24-го, точніше 25-го року, цього року, була презентація State of Play, яку я не зміг пострімити. Просто по своїм я хотів сказати, просто по своїм особистим причинам. І на цій презентації анонсували гру mindseye. Що це таке? Є такий челік, його звати, є така людина, його звати Леслі Бендіс. Він колись був продюсером GTA. Але через скандал його поперли з Rockstar Games ще після десь релізу GTA 5. Ну, це йому треба дякувати, в принципі, за такий стиль GTA, який ми його знаємо, і за GTA Online, точніше, як починався GTA Online. Хтось вважає, що це позитивний персонаж і те, що він не бере участь. Ну як, одні кажуть, що вплив його на GTA був дуже вагомим, і ми маємо бути йому вдячні за сьогоднішнє бачення серії ігор GTA. А інші кажуть, що він типовий бізнесмен у костюмчику, який вирішив, скажімо так, отримати легкі гроші за GTA 5, бо він подав в суд в Rockstar, що вони йому не доплатили. В підсумку він цей суд програв, пішов з Rockstar і створив власну студію. І разом з IO Interactive, видавцем IO Interactive, ви маєте знати IO Interactive, якщо я не помиляюся, це IO Interactive, правильно? Напевно так, це те саме IO Interactive. Я, якщо що, на монтажі я напишу там, якщо я не був правий з цього приводу. Так ось, що вони зробили? Вони домовилися, і Леслі Бендіс вирішив створити свою власну гру. Наскільки я розумію, то це гра називається mindseye. Я вже бачив перший трейлер, коли його показували на State of Play, тоді я знов повторююсь, я не міг записати реакцію на трейлер, бо через власні причини, які я не хочу про це говорити. На жаль, я просто не зміг записати. Ось. А зараз вийшов другий трейлер, і це story трейлер, тобто тут нам будуть показувати сюжет, розповідати історію, фішку. Ось, я увімкнув українські субтитри. Я особисто, коли побачив Леслі Бендіса і те, що в нього нова гра виходить, і так скоро, фактично 10 червня гра виходить, якщо я не помиляюсь, так? То я дуже сильно хочу її пограти і зробити на неї огляд, і подивитися взагалі, що це таке. І я, наскільки знаю, головний герой там буде грати актор Лінкольн Клей. Ну, тобто не актор, якщо ви не пам'ятаєте, хто такий Лінкольн Клей, то це, Це головний персонаж Мафії 3. Ось, це головний персонаж Мафії 3, яку всі в свій час ненавиділи, в тому числі і я, але зараз, оглядаючись на сучасну ігрову індустрію, особливо на Ubisoft, мені Мафія 3 трохи навіть подобається. Це вже не така вже і погана гра. Да, це найгірша частина Мафії, але все ж таки, ну, непогана гра. Хоча там протагоніст, оцей от Лінкольн Клей, він дуже лайновий. Ну, він не цікавий тип абсолютно. У Джона Віка набагато більше харизми, ніж у Лінкольна Клея. Але цей актер, коротше, буде... Одним словом, цей актор буде грати головну роль у цій грі. Ось. Грі під назвою mindseye. Так що сподіваюся, що все буде good. Моя реакція запишеться, ви побачите мої емоції, мої думки з приводу цього трейлера. Балакати я буду багато. Так що готуйтесь. Я увімкнув українські субтитри і поїхали. Я не знаю, правда, чи мені зачитувати, ні, але давайте вже поїхали. Все, раз, два, три.
In his research, Dr.
У своєму дослідженні Д.Р.
Morrison identified a paradox.
Моррісон визначив парадокс.
A moment where machine learning would evolve past our capabilities of control.
Момент, коли машинне навчання буде еволюціонувати, минувши наші можливості контролю.
He called the first sign of Alpha.
Він назвав першу ознаку цього Альфа. Ласкаво просимо до Red Rock.
Welcome to Red Rock. Man, is it always
Да-да-да, це той актер. Чоловіче, ви завжди так жарко. Ви звикнете до цього, начебто не дуже. Ага.
Yeah, not bad, huh?
Та, непогано, а? Це остання модель, цікаво. Такі. Так, бачимо машини тут. Це такий собі сайберпанк для бідних, наскільки я розумію, так?
Companies like Silvercorp,
Компанія як Sylvia Corporation замість бути вдячними відвернулись від тих самих зірок із смуг, які зробили їх успішними, ви ще не дали дозвіл на запуск.
Haven't given us clearance for launch.
Give me access to the back-end system of my city bot.
Дайте мені доступ до серверної системи мого CityBot, і тоді ми поговоримо.
Today's a very special day.
Сьогодні дуже особливий день.
Well, it's not every day we get to test the existential potential of man with machine.
Не щодня нам доводиться випробувати екзистенціальний потенціал людини та машини. Ну, як ви бачите, да, це гра від третього обличчя.
The city loves me, Marco.
Це місто любить мене, Марко.
I can spin this like I always.
Я можу крутити це, як завжди. Я не дозволяю їм зупинити мене. Я не дозволю їм зупинити мене.
I will not let them fucking stop me!
Minds Eye. Ну, можна вже передзамовляти. Так, ой, я перепрошую.
До речі, я випустив нове відео по PS Plus. Ну що ж, які думки? Які в мене думки, так? Дуже цікаво, які в мене думки з приводу трейлера. Хочу сказати, ось, давайте я вам на монтажі в Sony Vegas пущу відеоряд. Відеоряд буде виходити, як це буде виходити? Значить, відеоряд, власне, відеоряд буде зараз з цього трейлера, а я буду просто говорити. Сподіваюсь, до речі, що відео не заблокують. Так, а я зараз просто передивлюся і паралельно буду з вами говорити. Ну що ж, трейлер мені, в принципі, сподобався, але він, якщо не звертати увагу на бекграунд, да, він, ну, мені здається, таким трішечки прісним. Зараз поясню, що. Ну, тут я навіть погоджуюсь з деякими коментаторами, пишуть, що це схоже на Мафію 3 з модами від GTA 5, щось таке. Я все-таки більш схильний довіряти. Ну, тобто, я не очікую якогось супершедевру, але мені дуже цікаво подивитись на роботу людини, яка мала дуже великий бекграунд у Rockstar North, відповідно. Ну, як продюсер ігор Rockstar, я так розумію, не всіх, але до основної серії ігор GTA він руку свою приклав. І його вплив там є, наскільки я розумію. І я дуже сильно хотів би побачити його саме вплив, ну бо це дуже цікаво подивитися. Хоча я не пам'ятаю таких кейсів, щоб якісь люди відійшли від великої. Ну, якби такі випадки були, але, наскільки я пам'ятаю, Леслі Бендіс далеко не перша людина, яка вирішила зробити свій власний проєкт і піти з Rockstar Games. А в підсумку, якщо звернутися до його попередників, як це правильно сказати, я маю на увазі до попередніх випадків, коли люди йшли від Rockstar Games через якісь конфлікти особисті, чи не особисті, чи які пов'язані з грошима, з авансами, чи чимось іншим, то в основному ці проекти були неуспішними. Так, ми про них нічого не дізнавалися, була там якась відмінена гра Agent від Rockstar, я ще це й пам'ятаю, так ось. А Леслі Бендіс давно казав, що він іде і він створює нову гру, відповідно, і це ось ця гра. І я пам'ятаю, як на State of Play анонсували цю гру, і це було прикольно. Багато що людям не сподобалось з точки зору графіки, да, вона виглядає трішечки бідно, я зараз трейлер передивляюся.
Да, вибухи якісь лайнові, все здається здалеку так ніби пластмасовим. Але, знаєте, я буду все ж таки, ну, таким більш лояльним, так, до Леслі Бендіса, оглядаючись на його бекграунд. Ну, тому в мене є якісь позитивні очікування. Так, можливо, я не об'єктивний в цьому плані, і треба просто подивитися на трейлер, але скажу так, якщо не звертати увагу на бекграунд, то трейлер виглядає пластмасовим і дуже неемоційним. Бо ви як бачили, що в мене реакція була така плоска, що я не знав, на що звернути увагу. Нам просто показали сюжет. Цей ігролад на State of Play, я пам'ятаю, який був. Він був прикольний, але знову ж таки віддає вайбу Мафії 3. Я думаю, ну, звичайно, це може бути пов'язано ще з тим, що головний герой тут актор, який грав, головного героя грає актор, який грав Лінкольна Клея з Мафії 3, так? Ну, і тому вже якісь є вайби Мафії 3. А вайби Мафії 3 це розчарування, це ламання очікувань, я не знаю, це розчарування фанатів. Ось. І в основному я бачу, що люди негативно сприймають цей проект. Є люди, які дають шанс. Я, напевно, одна з тих людей, яка хочу, я просто. О, тут, до речі, коментарі пишуть, да, це Алекс Хамендес. От, Алекс Хамендес. Оце от актор, Алекс Хамендес, який грав Лінкольна Клея. Тут якраз люди пишуть, що да, Мафії 3. Так що подивимося знову ж таки. Але в більшості випадків хочу завершити свою думку, що люди сприймали цю гру негативно, як провальний Б-класу проект, який намагається виїхати на славі минулого. Я, правда, не знаю, хто тут. Леслі Бендіс, наскільки я розумію, він продюсер цієї гри, чи він геймдизайнер, я не розумію його роль, яку він виконує тут, чи він просто директор студії, яка робить цю гру. Ось. Але я в будь-якому випадку чекаю, і мені дуже не терпиться пограти в цю гру. І, блін, я розумію, наскільки червень буде жаркий. Це виходить Death Stranding 2, так? 27 червня. І ще mindseye 10-го. Господи, твоя воля. Де знайти час за таку? Ну, де час знайти? Я в шоці. Ну що ж, окей, будемо дивитись, будемо чекати. Ось, я скажу так, я дуже позитивно налаштований, в принципі, не дивлячись на те, що трейлер, який тут показали, все рівно все щось виглядає пластмасовим. Але, ну, в цілому що? Я не знаю, що ще більше сказати. Ну, графіка така собі, ну, музика generic. Сюжет якийсь виглядає ніби цікаво, а ніби generic. Ну, знову ж таки, подивимося, який стиль буде. Тут, до речі, ви помітили, що тут стиль трейлеру, він не нуарний, а навпаки такий.
Такий, знаєте, стандартно голівудський такий вайб у трейлера. Це означає, що гра може мати більш веселий вайб, тобто а-ля Watch Dogs, там аля навіть GTA 5, ну так, знаєте, з натяжечкою, але а-ля Just Cause. Ну подивимося, подивимося. Я б хотів би в таке пограти, бо це фактично Cyberpunk 2077 для бідних, але від третього обличчя, наскільки я розумію, у відкритому світі. Хоча якогось супер підтвердження я не бачив, що це у відкритому світі. Тут написано, що це пригодницька гра, що це story-driven single-player action-adventure thriller. In our second story trailer, we share a glimpse of technology's immersive influence on Red Rock, where consumer robots carry out most manual tasks. An algorithm connects selling device. The city selfie. Ну, якщо вони показують місто в цій грі, то я думаю, що все ж таки, що світ відкритий, і знову ж таки, Леслі Бендіс саме працював з іграми по відкритому світу. Ось, тому я вважаю, що подивимося. І в цілому в мене таке, до цього трейлера в мене нейтральне враження, але я б хотів би, щоб цей проєкт став успішним, і Леслі Бендіс пішов далі. І мені все ж таки хочеться дуже сильно пограти цю гру. Я сподіваюся, що в мене вийде її передзамовити, пройти її, починаючи з 10 червня, і зробити для вас огляд. Це було би круто. Це було би круто, це було би епічно. Ось. Ну що ж, я думаю, я вже добалакався, так жорстко добалакався. Вже все, давайте не будемо вже так багато балакати. Ну що ж, з вами був, я пішов монтувати цей. Ну, хоча там що там монтувати, треба просто деякі моменти повирізати, та й все, та й реакція готова. Реакція готова. Ну що ж, відео підходить до завершення, реакція підходить до завершення. Пишіть, я вас хочу перше прошу запитати, як вам цей трейлер. Пишіть у коментарях, як вам цей трейлер, чи чекаєте ви цю гру. Сподіваюсь, що там буде українська локалізація, хоча мені щось так не здається, бо я не побачив відео на Ютубі українських субтитрів, щоб вони були додані як офіційно, тому... Але ніби вони... Ну, коротше, одним словом подивимося. Може, треба буде заспамити IO Interactive, щоб вони додали хоча б українські субтитри до гри. Я б дуже хотів би пограти з українськими субтитрами. Ось. І треба, до речі, і GTA 6 поспамити по українським субтитрам. Але ось, пишіть, яке ваше ставлення до гри, чи ви будете грати цю гру, чи будете дивитися летсплеї по цій грі. Ось, чи знаєте ви, хто такий Леслі Бендіс, чи чекаєте GTA 6 там, я не знаю. Ось, напишіть про це коментарі, спитайте мене, де відео, ще щось подібне, що реакція лайно, що реакція добра. От щось таке, напишіть, будь ласка. Ну, а по-друге, що? По-друге, Хочу попросити вас підтримувати наші Збройні Сили України, нашу армію. Це дуже важливо. Війна продовжується, на жаль, кацапи пруть, і надо щось з цим робити. Так що донатимо на ЗСУ, внизу є посилання на «Повертайся живим». Це найпопулярніший фонд в Україні, так що можете туди кидати гроші. Якщо ви не довіряєте «Повертайся живим», то є сотні тисячі різних українських фондів, або можете комусь локальний збір закрити. Це також дуже важливо. Тому донатьте тому, кому ви довіряєте свої гроші, головне, щоб вони дійшли до армії, так? І допомагайте армії регулярно. Я вас закликаю зробити це прямо зараз, тому що це дуже важливо. Ми, цивільні люди, маємо допомагати армії. Ми маємо бути надійним тилом. А кинути декілька гривень, це, я думаю, кожна людина може. Ось, ну, про армію сказав, це обов'язково. Тепер, а якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість дати мені, для того, щоб я був сексі. Але подумайте двічі, що варто зробити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Якщо ви хочете мене підтримати, внизу є посилання на Донателло, на мою сторінку Донателло. Ви можете задонатити туди, ось, чисто підтримати мене. Можливо, колись там з'являться підписки з рівнів, знаєте, як на Патреоні. Або спонсорство на Ютубі. Ну, подивимось. Ось. Сподіваюсь, що в мене все вийде з цим. Далі що хотів сказати? Далі хотів сказати, що перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку. Завжди також хочу вас залучити до того, щоб ви залишили коментар з думкою про цей трейлер. Не забувайте підтримувати український YouTube, тобто мене і інших українських блогерів, ви можете їх підтримати будь-як, поставити лайк, поставити вподобайку, підписатись на канал, можете їм задонатити, але не варто, краще не задонатити на ЗСУ. Ось, підтримуйте їх краще добрим коментарем, який завжди зігріває душу. Ну, це, я думаю, це най-най-най, що можна зробити. Найкраще, що можна зробити. Ну і що ще можна зробити? Ось. Бережіть, я хочу сказати третє. І по-третє, що бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ. І пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна – мати. Па-па, чуваки.